Вітаю! Мене звати Ірина, і сьогодні ми поговоримо про ультрафіолетове бактерицидне випромінювання. Насамперед, давайте почнемо з того, що таке ультрафіолетове випромінювання. Ультрафіолетове випромінювання – це форма електромагнітного випромінювання з довжиною хвиль між синьою областю видимого спектра і рентгенівською областю, тобто в діапазоні довжини хвиль від ста до чотирьохсот нанометрів. Для зручності ультрафіолет поділяється на спектри. Ультрафіолет спектру А – це довгі хвилі від трьохсот п'ятнадцяти до чотирьохсот нанометрів. Ультрафіолет спектру Б – середні хвилі від двохсот вісімдесяти до трьохсот п'ятнадцяти нанометрів. І ультрафіолет спектру С – це короткі хвилі від ста до двохсот вісімдесяти нанометрів. Чи весь ультрафіолет вважається бактерицидним? Ні. Бактерицидний ультрафіолет відноситься до короткохвильового випромінювання, яке може знешкоджувати інфекційні агенти, такі як бактерії, спори, віруси. Дане випромінювання пошкоджує нуклеїнові кислоти, викликаючи мутації, які запобігають реплікації, тим самим приводячи до загибелі практично всіх бактерій і інактивації всіх вірусів, як Д Н К, так і Р Н К вмісних. Ультрафіолет спектру С виявився найбільш ефективним для цієї мети. Хоча інші довжини хвиль також мають бактерицидний ефект, але вони потребують використання набагато більших доз. Наприклад, ультрафіолет спектру Б може бути відносно ефективним, але при цьому він має гірший профіль безпеки, тобто наявний вищий ризик тяжкого ураження шкіри опіками і навіть відстрочені наслідки як для шкіри, так і для очей, адже випромінювання цього спектру має більшу проникаючу здатність. Найбільше значення для нас має ультрафіолет спектру С, і його джерелами можуть бути ртутні лампи низького тиску, які випромінюють хвилі з піковою довжиною двісті п'ятдесят чотири нанометри та мають як хороший бактерицидний ефект, так і прийнятний профіль безпеки. Криптон-хлоридні лампи випромінюють ультрафіолет довжиною хвиль двісті двадцять два нанометри. Імпульсні ксенонові лампи, довжина хвиль від двохсот двадцяти до сімсот п'ятдесяти нанометрів. Світлодіоди, довжина хвиль від двохсот шістдесяти нанометрів. Найбільш широкого застосування як в Україні, так і за її межами набули саме ртутні лампи низького тиску, або більш вживана назва ультрафіолетові бактерицидні лампи. Вони являють собою штучні джерела ультрафіолетового бактерицидного випромінювання з піковою довжиною хвилі двісті п'ятдесят чотири нанометри, яка становить від дев'яноста до дев'яноста п'яти відсотків від всього випромінювання цих ламп. Принцип роботи цих ламп полягає у тому, що електричний розряд проходить через пари ртуті низького тиску, які були поміщені в скляні трубки, які пропускають лише певні довжини ультрафіолетових хвиль. Внутрішня поверхня ламп має бути покрита спеціальним складом, який блокує ультрафіолетові промені довжиною хвиль менше двохсот нанометрів і тим самим запобігає утворенню озону. Також з метою запобігання утворення озону в лампах використовується спеціальне увіолове скло. Корисність ультрафіолету з довжиною хвиль двісті п'ятдесят чотири нанометра для дезінфекції повітря в приміщенні та зменшення передачі захворювань відома з кінця тридцятих років, коли він вперше був застосований у школах для боротьби з епідемією кору. З тих пір було проведено багато досліджень, які підтвердили ефективність і безпеку даного випромінювання для запобігання передачі туберкульозу. Використання ультрафіолетового бактерицидного випромінювання в закладах охорони здоров'я регламентоване наказом Міністерства охорони здоров'я України від шостого травня дві тисячі двадцять першого року номер вісімсот вісімдесят два про затвердження санітарно-протиепідемічних правил і норм використання ультрафіолетового бактерицидного випромінювання. Для отримання бактерицидного ультрафіолету використовуються ультрафіолетові бактерицидні опромінювачі. Далі я буду говорити просто опромінювач, які складаються з ультрафіолетової бактерицидної лампи, частин для фіксації, компонентів електричного ланцюга і засобів для приєднання до мережі електричного струму. Опромінювачі використовуються в приміщеннях з ризиком контамінації мікобактерії туберкульозу, підвищеним ризиком поширення збудників інших інфекційних хвороб, а також у приміщеннях з великим скупченням людей для знезараження повітря та дезінфекції відкритих поверхонь та об'єктів навколишнього середовища. Розглянемо типи опромінювачів. Вони бувають відкриті, екрановані та закриті або рециркулятори. В свою чергу відкриті бувають стельові або настінні, а також стаціонарні або пересувні. Екрановані опромінювачі бувають відкриті зверху та із жалюзі. Застосовують також комбінацію поєднання відкритого та екранованого опромінювача. Екрановані опромінювачі використовуються для прямого опромінення повітря верхньої частини приміщення. При цьому нижня частина приміщень захищена від прямої дії ультрафіолету. Саме тому цей тип опромінювачів може використовуватися у присутності людей. Важливою умовою є достатнє перемішування повітря між нижньою та верхньою зоною. Таким чином, інфекційні агенти потраплятимуть з повітряними потоками з нижньої частини у верхню під пряму дію ультрафіолету. Такі опромінювачі встановлюють у приміщеннях з ризиком розповсюдження туберкульозу та інших інфекційних хвороб з повітряним шляхом інфікування, в яких постійно перебувають люди або в яких протягом певного часу існують умови для надходження в повітря інфекційного аерозолю. Це можуть бути приміщення, де проводять аерозоль-генеруючі процедури, приміщення бактеріологічної лабораторії, кабінет бронхоскопії, кімнати збору мокротиння, рентген-кабінети, кабінети лікарів первинної медичної допомоги під час прийому пацієнтів або зони з великим скупченням людей. Розглянемо особливості монтажу екранованих опромінювачів.
Висота приміщень, в яких передбачається розміщення екранованого опромінювача з відкритим верхом, повинна бути не менше два цілих сім десятих метра. У іншому випадку встановлюється екранований опромінювач з жалюзі. Відстань від верхньої частини опромінювача до стелі має бути мінімум двадцять п'ять-тридцять сантиметрів, рекомендовано сорок сантиметрів. Висота розташування опромінювача від підлоги має бути не менше два цілих одна десята метра або відповідно до рекомендацій виробника. Всі приміщення, де розміщені опромінювачі, повинні бути оснащені загальнообмінною припливно-витяжною вентиляцією або мати умови для провітрювання. З метою уникнення відбиття випромінювання від стелі та стін їх рекомендовано покривати ультрафіолет поглинаючими фарбами, наприклад, із вмістом оксиду цинку або діоксиду титану. Орієнтовна кількість екранованих опромінювачів визначається з розрахунку. Один пристрій номінальною потужністю тридцять ват на вісімнадцять-двадцять метрів квадратних площі приміщення. Розміщення опромінювачів має враховувати функціональне використання приміщення, рівномірний розподіл випромінювання, необхідність уникнення формування мертвих зон, дотримання безпечних рівнів ультрафіолету в нижній частині приміщень. Вимикачі встановлюються в будь-якому зручному для працівників місці з урахуванням потоків пацієнтів. Над кожним вимикачем розміщують напис про те, що це вимикач опромінювача. При розміщенні екранованих опромінювачів в палатах вимикачі розташовуються в коридорі та повинні обладнувати світловими індикаторами. Тепер поговоримо про другий тип опромінювачів, а саме про відкриті. Принцип роботи відкритих опромінювачів полягає в прямому опроміненні ультрафіолетом приміщень з метою знезараження повітря і відкритих поверхонь об'єктів середовища за обов'язкової умови відсутності людей. Знезараження відбувається виключно в тих місцях, куди потрапляють прямі промені ультрафіолету. Місця та зони, куди прямі промені не потрапляють, не знезаражуються, тому їх називають мертвими зонами, наприклад, за виступами стін, меблів або обладнання. Орієнтовна кількість відкритих опромінювачів для кожного окремого приміщення визначається з розрахунку не менше один ват потужності лампи на один метр кубічний об'єму приміщення. При використанні пересувного відкритого опромінювача для досягнення високого рівня дезінфекції рекомендовано використовувати метод опромінення приміщення з декількох точок, який полягає в поступовому переміщенні опромінювача по заздалегідь визначеним точкам. Вимикачі для відкритих опромінювачів необхідно розташовувати поза межами приміщення біля вхідних дверей. Над кожним вимикачем розміщують напис про те, що це вимикач опромінювача. Третій тип опромінювачів, а саме закриті, інша їхня назва рециркулятори, ми не будемо розглядати, оскільки вони заборонені до використання в закладах охорони здоров'я з метою знезараження повітря для профілактики передавання аерогенних інфекцій. По-перше, через створюваний ними низький еквівалентний повітрообмін Та, по-друге, через відсутність достатньої кількості доказової бази щодо ефективності їхньої роботи, що буде впливати на інтенсивність випромінювання. Насамперед це коливання напруги в електричній мережі, температура навколишнього повітря. Температурний оптимум для ламп знаходиться в межах двадцяти-двадцяти чотирьох градусів Цельсія. Відносна вологість повітря, вона має становити не більше сімдесяти відсотків. Запилення повітря в приміщенні. Прошу звернути увагу, що ультрафіолетове бактерицидне випромінювання є додатковим методом знезараження повітря та поверхонь та повинно застосовуватися виключно в комплексі з іншими заходами інфекційного контролю, а не замінювати їх. Всім дякую за увагу та до зустрічі у наступних відео.